Соціалізувати та захистити права вимушених переселенців. В Івано-Франківську презентували проєкти та волонтерські ініціативи, які спрямовані на адаптацію внутрішньо переміщених осіб. Що на Прикарпатті можуть отримати ті, хто приїхав сюди через війну, наша Тетяна Дадак розкаже.
Проект щодо захисту В П О в області реалізовує «Карітас» у чотирьох громадах – Івано-Франківській, Калуській, Долинській та Болехівській. Саме у них проживає найбільша кількість переселенців.
В кожних із цих громадах були залучені до роботи фасилітатори громад. Це люди, які представляли саме вимушено переселені особи. Навколо них гуртувалися активні люди, які хотіли щось робити для себе і для своїх родин, а також і інших людей, які живуть у громаді. Ми спільно навчалися, так, ми навчалися писати волонтерські ініціативи, проводили різноманітні тренінги з розвитку їхньої спроможності, ось, а потім організовували конкурси для того, щоб мати можливість отримати і підтримати цікаві соціальні ідеї.
У багатьох випадках переселенці самі створюють волонтерські ініціативи, аби допомогти тим, хто цього потребує.
Люди повинні зараз думати про збереження свого ментального здоров'я, щоб в разі перемоги, яка буде обов'язково, будувати нове життя. Кількість внутрішньопереміщених осіб не є велика в Болехові, але це люди в основному старшого віку, які дуже люблять подорожувати, це інтеграційні поїздки. І зазвичай, ну, набираємо автобус до тридцяти шести місць, тому думаю, що це значно таке число є гарним. Ми так само долучаємо до цих поїздок і дітей, беремо до уваги і дітей-учасників бойових дій, тому що ми маємо зараз звернути увагу на цих діток.
В формі тренінгу і в формі різних соціальних зустрічей. В формі тренінгу відбувається із психологом. Ми, щоб позбутися таких якихось стресових ситуацій, щоб допомогти їм проживати в нас в долині, щоб в них не виникало стресу. А також ми запрошуємо на соціальні зустрічі юристів, запрошуємо з місцевих жителів, запрошуємо місцеву владу. Якщо потрібно, щоб не знали, куди звернутися в плані захисту своїх прав. Запрошуємо соціальні служби для сім'ї, дітей і молоді, запрошуємо спеціалістів із ЦНАПів.
Наразі найбільшою проблемою для В П О на Прикарпатті залишається пошук житла.